Вітаю, Євгенія Мотрич. І далі коротко про найважливіше з сайту SLAWA TV. Головна тема – ізраїльсько-іранське протистояння. Наші журналісти зібрали усе про цей конфлікт на Близькому Сході. Отже, розпочну з заяв світових лідерів, які оголосили, що готові допомогти у переговорах для припинення війни Ізраїлю та Ірану. Зокрема, у М З С Німеччини заявили, що спільно з Францією та Британією готові бути посередниками і провести перемовини з Іраном. Мова, перш за все, має йти про рішення щодо ядерної програми Ірану. За словами міністра закордонних справ Німеччини, це могло б допомогти зупинити зростання напруженості на Близькому Сході. Нагадаємо, що з квітня цього року США та Іран провели п'ять раундів переговорів щодо угоди, яка б обмежила іранську ядерну програму в обмін на зняття з Ірану деяких санкцій.
We strongly and unequivocally condemn the barbaric and criminal attack.
На тлі ізраїльських обстрілів Іран вийшов з перемовин, що підтвердили і посередники у М З С Оману. Разом з тим, головний дипломат Німеччини сподівається, що цей процес ще можливо повернути за стіл переговорів.
This was an of national liberation.
За яких умов це можливо і який це має зв'язок з глобальною безпекою, детальніше читайте на SLAWA TV. І в продовження теми прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу розповів про рішення про удар Ірану, що ухвалили його ще в листопаді минулого року. Спершу, за його словами, атаку планували на кінець квітня цього року, але були різні причини, через які її відклали.
So many false uh, reports of conversations that never happened, uh, and I'm not gonna get into.
За словами ізраїльського прем'єр-міністра, на той момент вони вже знали, що Іран прискорить свої зусилля з отримання ядерної зброї, щойно Ізраїль розіб'є підтримувану Тегераном так звану вісь опору, яка включала Хазболу та палестинський Хамас. Також до неї зараховують сирійський режим Башара Асада та єменських хуситів. Більше про обстріли і обставини, що підготовили і щодо підготовки ізраїльської атаки, читайте на нашому сайті. Наступна інформація важлива для українців, які планують поїздку або перебувають на Близькому Сході. Міністерство закордонних справ України рекомендує своїм громадянам утриматися від поїздок в регіон, окрім виїздів до Ірану та Ізраїлю, де безпосередньо відбуваються обстріли. М З С просить утриматися від поїздок до Йорданії, Іраку, Лівану та Сирії. Небезпека полягає у тому, що між Іраном та Ізраїлем немає сухопутного кордону, а ракети чи дрони, випущені з однієї країни в іншу, наймовірніше пролетять через вказані держави. Усім громадянам України, які вже перебувають в країнах регіону, рекомендують уважно стежити за повідомленнями місцевої влади і завжди мати при собі документи, що засвідчують особу. Якщо ви вже потрапили у надзвичайну ситуацію або вашому життю чи здоров'ю щось загрожує, у відомстві рекомендують невідкладно звертатися до найближчої закордонної дипустанови України. Інша можливість – зв'язатися з гарячою лінією міністерства або написати на електронну пошту. Ці контакти доступні на сайті дипломатичних установ, і наші журналісти також зібрали їх на сайті SLAWA TV. І наостанок до російсько-української війни. Нещодавно Генштаб Збройних сил України повідомив про втрати живої сили росіян, які досягли мільйона осіб.
Журналіст Віталій Портников пояснює готовність Москви до таких великих жертв пріоритетом збереження правлячого режиму. Він зазначив, що така політика у Росії простежується історично і нагадав, як після Другої світової війни у багатьох населених пунктах країни зовсім не залишилося чоловіків. Публіцист додав, що в демократичних країнах, де лідери повинні йти на вибори, можливі розслідування і наслідки для командирів, які не бережуть людей. Тоді як в Росії це можливо лише якщо лідер втратить владу. Пропоную послухати, що про це каже Віталій Портников.
Росія зазнала абсолютної демографічної катастрофи, але це нікого з сталінських генералів не, е, і маршалів не цікавило. Вони взагалі не рахували солдатів. Взагалі про це все не думали. А чому, як ви думаєте? Тому що для них головне було зберегти навіть не е, державний суверенітет, а ефективність режиму. І вони вважали, що заради збереження режиму не мають значення людські втрати. Зараз підходять до цього знову з такими самими ідеями, розумієте? Тому що це режим, це завжди потрібно пам'ятати. І режим Сталіна, і режим Путіна. Це якийсь Черчилль чи якийсь Рузвельт мають думати про людей, тому що їм йти на вибори. А тут тебе можуть притягти до відповідальності тільки якщо ти втратиш владу в такій державі. Так що краще? Знищити кілька мільйонів людей і залишитися при владі? Чи берегти якихось людей, втратити владу і потрапити до в'язниці або взагалі бути вбитим? Мова ж йде не про життя цих мільйонів людей, які для тебе просто незнайомі цифри, які тобі подають в кожного дня в повідомленнях про втрати. Мова ж йде про твоє власне життя, про життя твоєї сім'ї, про життя твоїх близьких. Та що для тебе пріоритет? Тому немає ніякого значення цифри російських втрат у цій війні. Ані для Путіна, ані для більшості росіян.
Це гість Центру Європи наголошує, самі росіяни не дуже хочуть воювати, а Путін не дуже хоче проводити мобілізацію. До того ж, гроші на гонорари новобранцям у Москві закінчуються. Більше про готовність Путіна втрачати росіян на війні з Україною та чи вплинуть на це настрої самих росіян, читайте на нашому сайті. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.